Ну, далі будемо говорити про, е, власне, виплати людям, які втратили рідних на війні, тому що це важлива інформація, яку потрібно доносити сьогодні. І детальніше розпитаємо Оксану Славінську, це головний спеціаліст відділу оформлення допомог, військових пенсій та пільг сектору соціальних виплат Вінницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вітання вам, пані Оксано.
Вітаємо.
Доброго дня, шановна студія, доброго дня, Україно.
Отже, давайте роз'яснимо кілька питань і почнемо з того, що ми знаємо, що офіційно родинам, родини загиблих військових, вони отримають грошову виплату в п'ятнадцять мільйонів гривень. Поясніть, будь ласка, в яких випадках призначаються такі виплати?
Виплата одноразової грошової допомоги в сумі п'ятнадцять мільйонів гривень призначається у разі загибелі військовослужбовця під час дії військового стану та під час захисту батьківщини, а також смерті осіб, які померли внаслідок поранення не пізніше, ніж через один рік після отримання такого поранення.
Зараз чи багато таких запитів, пане Оксано, існує? Тому що ми розуміємо завантаженість центрів комплектування, але оце от додаток, цей соціальна підтримка, це означає, що потрібно приділяти увагу і цій темі. Наскільки сьогодні Вінницький Т Ц К та С П завантажений саме подібними запитами?
Ну, в обробці знаходиться на даний момент дуже багато зараз запитів. Ну, загинувших приблизно дві тисячі осіб. Запити надходять щоденно і від адвокатів, також звернення громадян. Обробляємо щоденно в районі п'ятдесяти запитів.
Угу. Давайте про саму процедуру, тому що це важливо зрозуміти людям, які потребуватимуть і матимуть змогу оформити цю допомогу. Який сьогодні маршрут? Як проходить виплата цих грошових коштів?
Ну, одноразова грошова допомога люд, призначається у випадку загибелі військовослужбовця захистом батьківщини. Особа, яка має право на виплату одноразової грошової допомоги, звертається в обласний, в районний Т Ц К та С П з подачею документів. При надходженні сповіщення до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки особа, яка займається виплатами, сповіщає, сповіщає отримувачів одноразової грошової допомоги, щоб вони звернулися для написання заяви. Тобто з військової частини приходить грошовий атестат, витяг з наказу про виключення зі списків, також приходять довідка про обставини травми, акт службового розслідування. Після того тільки дана особа може написати заяву, подати пакет документів, це паспорт, код, також свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження. Якщо є діти, то свідоцтво про народження дітей. Тоді ми формуємо пакет документів, оформляємо належним чином та направляємо на департамент соціального забезпечення для подальшого їх прийняття рішення комісією.
Пані Оксана, тобто існує перелік того, хто вважається членом сім'ї військовослужбовця. Ще раз можете сказати, хто є членами військ... сім'ї, хто може приносити цей пакет документів?
До членів сім'ї загиблих військовослужбовця належать діти, зокрема діти усиновлені, зачаті за життя загиблої або померлої особи та народжені після її смерті, а також діти, стосовно яких загиблих особу за її життя було позбавлено батьківських прав, також вдова або вдівець, батьки загиблої особи, якщо вони не були позбавлені стосовно неї батьківських прав, або їх батьківські права були поновлені на час їх загибелі, онуки загиблої особи, якщо на момент її загибелі їх батьки загинули. Також жінка або чоловік, з якою військовослужбовець проживали однією сім'єю, але шлюб не було зареєстровано. В такому випадку має бути цей факт встановлено згідно рішення суду, яке набрало законної сили. Також утриманці військовослужбовця, що перебували на його повному утриманні.
Дякуємо вам, пані Оксано.
Спасибі.
Дійсно дуже важлива інформація. Дякуємо, що ви проінформували. І от чітко зараз ми зрозуміли, яким чином можуть українські громадяни діяти, якщо такий випадок дійсно в їхню родину спіткав. Оксана СЛАВІНСЬКА з нами була на прямому зв'язку. Це головна спеціалістка відділу оформлення допомоги, військових пенсій та пільг сектору соціальних виплат Вінницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.